Вітаю! Аудіювання А1 тренуємо наступним чином. Спочатку ви читаєте речення завдання, добре його перекладаєте для того, щоб вияснити, на що вас будуть ловити. Наприклад, в реченні буде писати: Dr. Schmidt ist am Mittwoch in der Praxis. Лікар Шмідт є в понеділок на прийомі. На що нас будуть ловити? Чи це лікар на прийомі? Ну, не може бути якийсь там, не знаю, хто там, прибиральник на прийомі. Тому нас будуть ловити на тому, чи це він в цей день на прийомі. Розумієте? От самі себе готуємо. Для чого це? Слухаючи далі текст, ми не повинні розпорошувати свою увагу ні на якісь номери телефонів, ні на якісь години. Ми повинні почути дні саме. І це нам полегшить, якщо ми навчимося чути те, що нам треба, полегшить розуміння і вирішення самого завданнячка. Отже, ми переклали добре саме речення, так? Вмикаємо аудіо, слухаємо і вирішуємо собі, чи почули ми, чи ні. Якщо ще добре не почулося, можна прослухати двічі. Тобто на екзамені, як правило, слухається аудіо двічі. Ну і тоді вже мусимо поставити відповідь. Якщо ж у нас це не вийде ще, значить недостатньо натренований навик аудіювання, значить треба його далі продовжувати тренувати. Взагалі, щоб воно пішло уже так, як хочеться, ну їх треба зробити мінімум 20, а то й 50, щоб уже ви навчилися чути. Ще одне. Якщо ви зараз же ж включимо перший раз і ви взагалі скажете: "Боже, я нічого не чую", нічого страшного. Всі ці аудіотексти треба робити таким чином. Ви їх сідаєте, перекладаєте слово в слово, так? Тоді цей аудіотекст ви дивитесь і слухаєте, щоб ви навчилися очима розрізняти в тексті ці всі слова. Тоді помаленьку текст будете забирати і слухати до тих пір, поки ви вже без тексту розрізняєте ось ці такі маленькі частинки одна від одної. І тоді можете переходити до іншого. Чому? Тому що в іншому аудіо ви оці окремі слова, які ви навчилися чути, почуєте теж. Розумієте? І таким чином, от воно вже у вас, ця робота почне працювати, і чим більше слів ви окремо навчитеся чути, швидко реагувати перекладом на ці слова, от тим швидше ви навчитеся вже давати правильні відповіді і розуміти загальний, ну а потім, звичайно, і детальний зміст аудіотексту.
Отже, почнемо. Перше таке речення завдання читаємо тут і перекладаємо. Dr. Schmidt ist am Mittwoch in der Praxis. Лікар Шмідт є am Mittwoch, в середу, на прийомі. Відповідно, на чому нас будуть ловити? Ну, я думаю, що це буде день, звичайно. Ну, а тепер слухаємо аудіо. Guten Tag, hier ist die Praxis von Dr. Schmidt. Unsere Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag und Freitag von 8 bis 12 Uhr und am Donnerstag von 14 bis 18 Uhr. Wenn Sie einen Termin machen wollen, wählen Sie bitte 072 32 54 96. Am Mittwoch, Samstag und Sonntag sind wir geschlossen. In dringenden Fällen rufen Sie bitte den ärztlichen Notdienst an unter der Nummer 072 54 53 98. Завданнячко звучало так. Dr. Schmidt ist am Mittwoch in der Praxis. Ist das richtig oder falsch? І в нас вийшло das ist falsch. Dr. Schmidt ist am Mittwoch nicht in der Praxis. Die Praxis ist am Mittwoch geschlossen. І цю відповідь ми з вами почуємо у другій частині аудіо. Не на початку, там, де вони теж починають згадувати про якісь дні, а там далі трішечки. Хто не почув, прослухайте другий раз, і ви це обов'язково там почуєте. Там буде таке. Am Mittwoch, Samstag und Sonntag sind wir geschlossen. Ми є закриті. І тут є обов'язковим завданням знати ось таке слово geschlossen перше і його антонім geöffnet. Geschlossen – замкнутий, закритий, geöffnet – відкритий. На ці слова будуть ловити часто в аудіюваннях, особливо в А1. Так, отже, geschlossen, geöffnet вчимо. Закритий, відкритий. Далі, друге речення завдання зараз будете читати на екрані. Die Praxis ist am Donnerstag Vormittag geöffnet. Перекладаємо. Кабінет є в четвер перед обідом відкритий. Тобто це важливо дочитати ось це от складений цей такий іменник Donnerstag Vormittag, в четвер перед обідом. Ну і відповідно слухаємо аудіювання зараз. Ще раз слухаємо, де є Donnerstag, і нам треба, відповідно, тут почути уже години, тому що тут матимемо справу з цими годинами Vormittag і Nachmittag. Vormittag, як правило, це до 12 години, Nachmittag – це, як правило, після 14 години. Отже, слухайте.
Guten Tag, hier ist die Praxis von Dr. Schmidt. Unsere Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag und Freitag von 8 bis 12 Uhr und am Donnerstag von 14 bis 18 Uhr. Wenn Sie einen Termin machen wollen, wählen Sie bitte 072 32 54 96. Am Mittwoch, Samstag und Sonntag sind wir geschlossen. In dringenden Fällen rufen Sie bitte den ärztlichen Notdienst an unter der Nummer 072 54 53 98. Як вам? Die Praxis ist am Donnerstagvormittag geöffnet. Ist das richtig oder falsch? Das ist auch falsch. Це також неправильно. Die Praxis ist, там було з самого початку, unsere Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag, да, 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 з такої-то по таку-то годинку und am Donnerstag von 14 bis 18 Uhr. Von 14 bis 18, з 14 до 18, тобто це був Nachmittag. А у нас в реченні пише Donnerstag Vormittag ist geöffnet, відкрита. Nein, das ist falsch. Die Praxis ist am Donnerstag Nachmittag geöffnet und nicht am Donnerstag Vormittag. Добренько. Якщо ви це не почули добре, верніться, прослухайте ще раз. Дуже важливо прослуховувати навіть по 5 разів. Речення завдання номер 3. Dr. Schmidt arbeitet am Freitagvormittag. Перекладаємо його. Лікар працює в п'ятницю перед обідом. Уже перед обідом. Слухаємо. Guten Tag, hier ist die Praxis von Dr. Schmidt. Unsere Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag und Freitag von 8 bis 12 Uhr. Arbeitet Dr. Boll am Freitagvormittag? Ja, er arbeitet. Am Freitag ist er von 8 bis 12 in der Praxis. Von 8 bis 12, з 8 до 12 він у кабінеті на прийомі. Завдання речення номер 4. Sie können uns jeden Tag anrufen. Ви можете нам щодня подзвонити. Хто вже зрозумів, може дати відповідь. Ist das richtig oder falsch? Хто ще не почув, пробуємо почути саме, ну, якби те місце, яке нам вирішить це питання.
Guten Tag, hier ist die Praxis von Dr. Schmidt. Unsere Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag und Freitag von 8 bis 12 Uhr und am Donnerstag von 14 bis 18 Uhr. Wenn Sie einen Termin machen wollen, wählen Sie bitte 072 32 54 96. Am Mittwoch, Samstag und Sonntag sind wir geschlossen. In dringenden Fällen rufen Sie bitte den ärztlichen Notdienst an unter der Nummer 072 54 53 98. Sie können uns jeden Tag anrufen. Ви можете нам щодня подзвонити. Nein, das ist falsch. Ну, ви скажете, ну а автовідповідач же ж теж, ну так, але який же ж це дзвінок? Тобто автовідповідач вам скаже, що ви можете подзвонити в такі, такі, такі дні, в такі, такі годинки і зробити термін. А в решту днів ми недоступні для вас по телефону. Отже, jeden Tag kann man nicht den Arzt anrufen. Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag, Freitag und Donnerstag. Зрозуміли, так? Ну, а ви скажете, а там же ще був якийсь номер телефона. Так, там було таке речення. In dringenden Fällen rufen Sie bitte den ärztlichen Notdienst an unter der Nummer ла-ла-ла. У термінових випадках наберіть невідкладну лікарську допомогу. Але це не стосувалося саме кабінета цього лікаря. П'яте речення завдання. Die Telefonnummer von der Praxis ist 072 32 45 96. Wenn Sie einen Termin machen wollen, wählen Sie bitte 072 32 54 96. Перевіряємо. Отже, що ми почули? Ми мали би почути з вами наступне. 072 32 54 96. Отже, речення завдання було в нас falsch. На завершення давайте з вами перекладемо повністю цей весь невеличкий аудіотекст. Guten Tag, hier ist die Praxis von Dr. Schmidt. Доброго дня, це кабінет лікаря Шмідта. Unsere Sprechzeiten sind am Montag, Dienstag und Freitag von 8 bis 12 Uhr. Наші часи консультування є в понеділок, вівторок, п'ятницю з 8 до 12 und am Donnerstag von 14 bis 18 Uhr. І в четвер з 14 до 18 години. Wenn Sie einen Termin machen wollen, wählen Sie bitte і такий-то номер телефону. Якщо ви хочете зробити термін, тобто зустріч, наберіть, будь ласка, такий-то номер.
Am Mittwoch, Samstag und Sonntag sind wir geschlossen. В середу, суботу і неділю ми закриті. In dringenden Fällen rufen Sie bitte den ärztlichen Notdienst an unter der Nummer і номер далі. І в термінових випадках подзвоніть, будь ласка, на невідкладну лікарську допомогу. Ось таке маємо сьогодні з вами аудіювання. Приємного вам тренування, далі буде. Німецька легко з легкою.